<laughs> Дуже загальне питання, тому що насправді, по-перше, на нас одночасно діють фактори індивідуальні і масові. Да, тобто достатньо типові і суто персональні, які залежать від нас. Я вже за останні 20 місяців, скажімо так, да, провів багато заходів, багато годин, присвятив саме цій роботі просвітницькій, розповідає людям якраз про стрес, про його наслідки, про особливості, про психологічні реакції, про стереотипи нашої поведінки і, звичайно, про ресурс, відновлення і ті можливості, які є. І хочу сказати, дійсно, тема дуже складна, багато всього суто індивідуального, тема дуже драматична, тому що багато всього дуже такого глибинного і персонального проявляється. Звертати увагу слід для того, щоб відновитися, ми в цьому контексті, да, щоб бути адекватним, бути дійсно в нормі. Необхідно звертати увагу, в першу чергу, можливо, на речі, які допомагають нам перебувати в потоці. Да, як свого часу відомий психолог Віктор Франкл писав, що для того, щоб вижити, необхідно, в нього був такий приклад, да, з нацистського табору, він каже, люди, які вижили, вони кожного ранку чистили зуби і кожного ранку віталися з усіма, кого бачили. Да, тобто люди уходили в сьогодення, уходили в достатньо звичні всім ритуали, в необхідність підтримувати стосунки і в необхідність робити звичайні речі, знаходячи саме в цьому сенс свого існування. Дуже цікава тема, наприклад, планування, да, тому що ми часто кажемо, що взагалі стало неможливо хоч щось спланувати. Ти навіть не знаєш, чи вдасться тобі поспати з цієї ночі, чи ти будеш, да, десь сидіти за двома стінами під виття сирен. Тому планувати практично неможливо, не дивлячись там на якісь там дальні перспективи. Але з іншого боку, існують такі поради, що саме необхідно планувати своє життя всупереч тому, що відбувається, да, бачити можливості, шукати їх, звертати на них увагу, акцентувати на них фокус своєї уваги, саме для того, щоб твоє підсвідоме розуміло, що якщо у тебе є можливість планувати, там, як я буду, що я буду готувати на святковий стіл там, на Новий рік, та, або на Різдво, то це підказує тобі, що майбутнє тобі підкорюється хоча б в чомусь. Да? І оцей парадокс, що ми з одного боку не можемо щось робити, а з іншого боку, саме в можливості це зробити і криється секрет нашої ресурсності, да, оцей парадокс, він переслідує нас усіх. Складні часи, складне життя.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку «Спонсорство» під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. Ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до відео.
Насправді робиться багато чого. Є величезна купа ініціатив, які народжуються як в військовому середовищі, в волонтерському середовищі, в цивільному середовищі і в іноземному середовищі. Є багато грантів, які виділяються саме під такі проекти, і це той напрямок, яким я от якраз займаюся. Я із своїми колегами і знайомими ми створили громадське об'єднання Фундацію «Нова інтеграція», якраз буде просувати проекти, які стосуються реінтеграційних заходів, тому що вони дуже, дуже важливі, і з кожним місяцем, да, їх важливість буде лише підвищуватись. Я бачу, що багато волонтерських груп намагаються робити таку роботу. Дуже активно підключився бізнес. Тут слід зазначити, да, що саме з початку повномасштабного вторгнення бізнес як особливість суспільства, да, як от бізнес-спільнота, вони стали таким ініціатором дуже багатьох змін, вони стали активними акторами соціального життя. Бізнес підтримує військових і тих, хто мобілізувалися там з їх підприємств, да, і інших, бізнес підтримує соціальні проекти і так далі. Але ми поки що на самому початку цього шляху. Дуже невелика кількість військових демобілізовані, серед них велика кількість демобілізованих саме через травми, через поранення. І тому реінтеграція зараз на сьогоднішній день, вона виглядає більше як частина реабілітації. І в першу чергу реабілітації фізичної і психологічної. Да? Хоча по великому рахунку реінтеграція – це є соціальний процес, це більш соціальна реабілітація, якої будуть потребувати велика кількість людей. От. І тому, якщо дуже коротко, то проєктів існує достатньо багато, вони зараз знаходяться в стадії формування і напрацювання персонального досвіду, все більше людей в цей процес залучається, але він ще початковий і він більш суспільний, ніж державний. Держава цими процесами поки що, ну, скажімо так, не дуже опікується і з цілком зрозумілих причин в неї є нагальні потреби на сьогоднішні, інші, їх дуже багато.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.